Вітаю, друзі! Прийшла мені, прийшло мені моє замовлення. Сміливість бути U A. На новій пошті я вже його там відкрив. Перевірив, чи там все на місці. І ось так, значить, було воно запаковано в конвертику тому і в такій коробочці на пів кіло розміру, не здається, да? Угу. Ось е, квитанція. Сміливість бути U A. Срібло дві тисячі триста вісім і нікель сто шістдесят дві гривні. Касир Світлана Степановська і Василенко Т М, пакувальник там чи хто, я не знаю. Ну, хочу їм подякувати. Упаковка нормальна, монети доїхали цілі і неушкоджені. Ось так зверху папірець був уплотнюючий. Ця срібно так і нікель в пупирчатой плівці. Зараз ми її достанемо і будемо розглядати монети. Так, значить темно, ні? Так, мабуть, буде краще. Так, значить, що тут? Одягаємо рукавички. <clears throat> Так. Значить, монета присвячена сміливості української нації. Українці без зброї в руках зупиняють танки, виходять на мітинги та толоки, віддають свою, відстоюють свою самоідентичність та незалежність. Рятують вдень та вночі людей і тварин під обстрілами, без світла, без води, невтомно та щоденно працюючи заради майбутнього, заради життя, заради розквіту нашої держави та перемоги. Перемоги світла над темрявою, бо Україна – це країна сміливих людей. Сміливість – це кожен українець. Така довідкова інформація. Так, мабуть, потрібно трошки збільшити. Зараз я зроблю зум і будемо відкривати капсулу. Так, ось я вже відкрив. І починаємо розглядати аверс монети. Аверс у нас такий мінімалістський. Зараз якийсь такий ракурс взяти би, щоб гарно виглядало. Таке воно все якесь блищить.
Так, значить, е, значить, на аверсі монети розміщено стилізовану композицію, <clears throat> що символізує Україну, образ якої втілено в символі тризуба, що перебуває на вістрі, на вістрії часу сучасних трендів, суспільних процесів, уваги світу та творення нової світової історії. На матовому тлі розміщено дзеркальне лезо. Угорі малий Державний Герб України. Унизу праворуч написи «Україна» вертикально, рік карбування монети дві тисячі двадцять третій, номінал п'ять та графічний символ гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч від леза. Ось такий, друзі, аверс. Так, фокус, не балуйся. Гурт ми бачимо рифлений монети. Тож, давайте перейдемо до реверсу. Так. Зараз. Ось так, мабуть, да? Буде нормально виглядати. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію, що символізує феномен, феномен сміливості та героїчного спротиву українського народу. У центрі композиції зображено зірку, що засяяла новою надією, символічна паралель з Віфліємською зорею. Завдяки неймовір... Завдяки неймовірній відвазі та рішучості українців, яка зруйнувала непорушний ідеологічний міфічний камінь-бетон непереможності російської армії, навіюваний російською пропагандою усьому світу протягом багатьох десятиліть. У центрі вертикальний напис «Сміливість бути ю ей». Ось така, друзі, монетка в нейзильбері. Зараз я її закрию. Ставлю назад. Роздивимося ще буклет. Так, буклет щось так не дуже зручно розглядати з таким зумом. Треба зменшити. О, ось так буде, мабуть, краще видно. Так. Ось такий ми бачимо буклет. Сміливість бути ю ей, Національний банк України, українською, англійською. Ось тут довідкова інформація. Технічні характеристики монети, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук і та ж інформація наведена англійською мовою. Ось така монетка. Тепер давайте глянемо.
Ось цю срібну. Сертифікат, звісно, і срібна монетка. Ми бачимо відмінність на, на нейзильбері поле на аверсі матове. Що він, фокус теряється? Е, поле матове, а лезо ножа глянцеве, а на, а на срібній навпаки. Поле глянцеве, а лезо ножа матове. Ось, і тут у нас йде локальна позолота. Зірка трошки позолочена. Так, що тут, що тут у нас з фокусом проблема? Ось така срібна монета. Так, що у нас там на гурті? Та що він? Що його так штиряє? Ось логотип банкнотно-монетного двору, Аргентум тридцять один і один. Ось такі, друзі, монетки. Прийшли, я гадаю, що сьогодні багатьом поприходили від посилки від Національного банку України. То що таке? Дякую всім за увагу. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте лайки або дизлайки, кому як, коментуйте. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.